Священник Олексій. Боже, чи можна на Андрія красти фіртки в незаміжній дівчат? То біснування, То недобре. Отого люди попридумували на Андрія ворожити, фіртки красти, на що красти? Що апостол Андрій Первозваний ходив і крав фіртки? Він проповідував Слово Боже, він благословляв, він молився. За народа Божого, то придумали фітки красти. Бабі 95 років, що замуж піде вона, вкрадуть бабі старої фітку, тішуться хлопша, хлопченята, бо вкрали бабу що, досягнення велике, батьки, хамінайте тих своїх дітей. Бо то ви ж знаєте, що таке, люди біснуються. Ворожіння в школах ворожа. Що ума посходили, чи що. Вчить дітей в школі молитися. Війна над головою і надлітають ракети, ні, фіртки знімати, ворожити, що? То нездорове християнство, тому дорогі і батьки, і педагоги, і діти, і священики, ратуємося, молимося, спасаймося і не робимо збитки одні одним. І не тільки на Андрея не робіть збитки, все життя не робімо зла одне одному. Тому будьте благословені, будьте благорозумні, не знімайте ні фіртків і не робіть збитків. Все! З Богом, слава Ісусу Христу. Тяжко, Воді.